Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, штани з боковими кишенями. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. North Face! The North Face! А тепер заварюємо чай, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Only Sons на манжетах з боковими кишенями. Продовжуємо дивитися. З боковими кишенями Pocket Money. Так, з боковими кишенями розмір десь L. Модні, завужені знизу. З боковими кишенями G-Star. Так, Анджело Літріко. На манжетах. З боковими кишенями джинси Palazzo. Такі, о, Nomad, дуже крута фірма. Nomad. Так, з боковими кишенями. Ще карго з боковими кишенями, з боковими кишенями. Продовжуємо розбирати мішок. Так. З боковими кишенями. Мілітарі. З боковими кишенями. Так, розмір десь LXL. З боковими кишенями. Ще Бершка. 34-й пояс. Nature. Розмір XL, 2XL. Так, це розмір XL. Розмір L. З боковими кишенями. Ще. Такі вільветові, гарні. Pull&Bear. 14 англійський. Nomad XL. Так, з боковими кишенями. Ще. Сесіль. Так. Бачимо, які хочете, будь-який смак для будь-яких умов. Так, з боковими кишенями джинсові Zara. Це у нас Примарк. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.